Добрий день. Так, внесення стомпу я буду вносити і вам рекомендую, щоб ви звертали увагу на плюс температуру. Вночі має бути плюс 5, це найнижча температура. Бо знаю, людей вже повносили, накрили, верніше, гербіцидним екраном, потім ще були приморозки. Так гербіцид не працює. Дивіться на плюсову температуру. Це найголовніша причина. Плюсова температура вночі плюс 5. Я ще хочу раз повторити, щоб ви звернули увагу на це. Так, до дощу чи після дощу вносити стомп. Дивіться, ось є в нас листок, і на листкові є восковий наліт. Зараз в нас дощ іде, от бачите, ну це все одно, і восковий наліт мінімальний. То все ж таки я буду вносити перед дощем. Так, стомп 330, норма на 10 літрів, 150 грам я буду давати. У мене чорнозем. Кого земля, пісок, піщана, дивіться, там норми потрібно робити менші. Всім дякую.